Всім привіт! Мене звати Костянтин Еліт Стелі.
А я тата Стелі Факап.
Це наш перший пілотний випуск, називається Stelya News.
Тут ми розповімо про новини в галузі натяжних стель, саме ті новини, які цікаві нам.
Ми розуміємо, що всі стольовики дуже зайняті люди і не мають часу для того, щоб слідкувати за новинами. Тому ми створили такий випуск, як Stelya News. Ми будемо підшукувати новини і розповідати нашим колегам, що з'явилося в цій галузі. Тож починаємо.
Перша новина. Нарешті з'явилося полотно шириною шість метрів. А, бо п'ять метрів вже якось було недостатньо <laughs> для великих об'єктів.
Ну да, ну не вистачало, да, взагалі буває приміщення там п'ять вісімдесят, п'ять дев'яносто, і люди хочуть, якби, щоб воно було сучасним полотном, ну, цільним полотном зроблено, не було ніяких там спайок і всього іншого.
На жаль, ця плівка зараз тільки виробництва ем ес де, Китай. А хочеться все-таки ще якісь альтернативи, там, да, якісь європейські матеріали. Тому чекаємо дуже, хто ще випустить в ширині шість метрів. Ще підхопив естафету Брітон. Він випустив теж новинки в широких розмірах. Це світло-сірий, сірий і чорний. Всі матові з них. А також в грудні місяці з'явилася п'ятиметрова прозора плівка та сатинова напівпрозора три два.
Ну да, ну напівпрозора п'ять метрів, ну взагалі крутяк, да, коли якісь приміщення, холи там, да, хочуть зробити і підсвітку стелі повністю, повний засвіт. Також хочу сказати, в цьому році е, з'явився матеріал, новий європейський матеріал, е, це матеріал Kralton. Була презентація цього матеріалу на платформі Good Hub, був аншлаг, перший раз не, не всі зібрали, ну якби не було змоги зібрати стільки людей, скільки було бажаючих. І тому було прийнято рішення створити якби ще другий Good Hub. Виробники заморочились і зробили дуже багато сертифікацій, європейських сертифікацій, також е, заморочились е, з пакуванням, маркуванням, ну і кажуть, що не будуть зупинятися, будуть надалі удосконалювати свій продукт.
дві тисячі двадцять четвертий рік був дуже багатим на появу нових профілів. Один з них – це профіль Гардина від Алютат. Було е, ес ка ікс ель, а тепер це два ікс ель. Це найширша гардина.
Ну да, дуже велика така.
Е, і плюс Алютат випустив під е, демпферну систему ще одну гардину. Але вона поки що на звичайних е, бігунках. До речі, чи було б вам цікаво, щоб ми оглянули звичайні бігунки та швидкісні бігунки? Зробили окреме відео. Також Good Hub Systems випустив цього року низку профілів. Почнемо з демпферних. Е, це флагман із зазором три міліметри і Т Т плюс.
Плюс Т Т плюс недавно з'явився, да, Т Т плюс сім міліметрів.
Вже просто працював на цьому профілі, вже його бачив.
М, як тобі сподобалось?
Да, прикольний профіль, і там і в офісі теж змонтували, потім, коли будемо знімати відео, покажемо.
Так, ну це ще не все. Від Good Hub Systems у нас в цьому році були світлові лінії Скарб сімнадцять, Скарб двадцять сім, по-перше. А по-друге, імпената, лівітуючи під демпфер.
Да, і також знаю, що з'явився Impenata Pro Max, там вже йде більше зазор, там, де буде де розсіювач побільше, і його дуже прикольно ставити, коли буде обходити якийсь там, не знаю, ну якийсь декор там.
І це ще не все. Значить, безщілінний сепараційний патріот. Раніше були просто розділки, так якісь у нас. Або через ставку ми розділювали два полотна. А тепер є ось це рішення дуже круте, теж ми його вже ставили.
Ну да. Ну, я на ці моменти, ну, вже до Патріота ставив профіль, він називався інсталятор, я використовую його, коли треба розділювати, і там е, взагалі не видно, е, взагалі профіля, металу не видно. А в цьому Патріоті, а потім з'явився Фіксіт, Фіксіт більш уже доработаний, там є камера, більш він такий е, міцніший. Коли по прямій на інсталяторі можна було побачити, що профіль якби вигинає, а на цьому, на Фіксіті вже там такого немає. А зараз, коли з'явився цей, як ти кажеш, називається він?
Е, Патріот.
Патріот, е, да, він прикольний, він міцніший, мабуть, з ним, мабуть, простіше працювати, але є там такі нюанси, що ти бачиш посередині, бачиш метал. А в тому профілі, якби, коли ти ставиш фіксіт, то ти не бачиш, там два полотна закатуються в один і той же демпфер, да, і там металу взагалі не видно, да.
Паз. Ага. Ще Т Т два нуль. Це взагалі любов. Ти вже використовував. Значить, це е, профіль під гарпунну систему е, з задньою стінкою.
Да.
Тобто ви можете навіть е, над керамогранітом його монтувати в клей і закривати всю полосу.
Ну, перехід оцей, да, там.
Перехід, та. І взагалі стіна виходить рівніша е, візуально, будь-яка.
Ну, два нуль я бачив його, я навіть взяв його, якби хотів спробувати, ну, але мені оця стінка, мені навпаки, вона не подобається, тому що тіньовий профіль, мені здається, і задум тіньового профілю, щоб була стіна і потім якби тінь, тіньовий зазор. А тут виходить, що стінка все одно є, якби вона вниз спускається. Ну, мені не сподобався. Але він, да, багато закриває речей, якби, багато закриває моментів.
Так там ще паз під підсвіткою йде, це теж немало важливо.
Ну да, прикольно, да. І підсвітку там можна монтувати як частково, так і можна повністю стіну.
Тобто він...
Ну, не дуже зручно там повний засвіт, ну, я маю на увазі по периметру, але прикольно, да.
Так, чисто як декоративне рішення, дуже круте, мені подобається.
А також в цьому році компанія Rich Steli е, зробила парящий профіль на демпферній системі. Також з'явився профіль Брама, за допомогою якого можна зробити дворівневу стелю.
Ну і, мабуть, є там якісь особливості, тому що, да, вже там є багато профілів на перехід. Мабуть, Назар нам покаже, да, може там буде час і покаже, як, ну, які можливості цього профілю.
Угу. Та так, звичайно, будемо передивлятися.
Ну і загалом компанія Rich стелі пропонує гнути профіля як, як завгодно, да, коли є там радіус в приміщенні, да, є дизайнерські якісь приміщення неправильної форми, є там, треба гнути профіль. Ну і компанія Rich стелі пропонує нам зробити як завгодно, скажімо так.
Компанія iProf також наздоганяє компанію Alutat за найменуваннями карнизних рішень, так би мовити. Плюс вони випустили е, парячий профіль е, з відступом п'ять сантиметрів від стіни. Це такий нормальний.
Да, знаю цей профіль і також його е, змонтував вже в шоурумі своєму і покажемо, як він виглядає.
Побачимо.
Там ми зробимо там фрагменти скелі і цим профілем будемо обходити ці моменти. Да, от, і, ну, його саме і створили для того, щоб обходити ось такі моменти, щоб було п'ять сантиметрів. Ну, а ми, але мені здається, там би було прикольніше, коли світло засвічувалось не збоку, а зверху.
Угу.
І тоді більше було б світла попадало на, на саме на поверхню, на стіну, попадало більше світла. Ну, а так загалом, да, крутий профіль.
Ще вони випустили на демпферній системі теж парячий а, з відступом двадцять міліметрів від стіни.
А, на демпфері, да, я, кстати, да, бачив цей профіль, но ще не працював.
Так.
Також в цьому році з'явилися профіля під магнітний трек сумнівного виробництва. Ну, дуже багато там завозиться продукції з Китаю. Ну і, і незрозуміло, як, яка якість в цих профілях. Тому Назар, він покаже переваги там і недоліки, все це будемо розбирати.
Так, треба. Обов'язково треба затестити, щоб у вас потім не було ніяких проблем на монтажах з ним.
Ну да, краще побачити, де плюс, де мінус, да, і для себе вирішувати там ціна, якість, вже щоб не було питань на об'єкті, коли, да, люди ти зробив роботу, а люди дивляться і кажуть, що ти нам зробив тут, да, що за херню.
Шановні колеги, стильовики, розробники профілів, якщо у вас є якась новиночка, обов'язково надсилайте нам, і ми зробимо повний відеоогляд на нашому каналі.
І якщо на ринку в, в алюмінієвих профілів, ну, дуже великий двіж, то на ринку П В Х профілів, ну, все стоїть на місці. Єдине, в цьому році, знаю, компанія MaxPlast випустила Профіль брус, який можна використовувати як закладні під карниз, щоб, да, там дерев'яні бруси їх вигибає, да, а тут уже поставив П В Х і ніяких нема питань.
Під треки супер вони підходять.
Під треки прикольно, да.
Угу.
Ну і взагалі, мабуть, як Б П профіль, також його можна використовувати.
Погоджуюсь. Він є і в білому, і в сірому кольорі. Тому що якщо не переплачувати під закладні, то взагалі в сірому кольорі взяв собі щось супер.
А, ну да, прикольно, щоб по ціні, да, було якби менше, можна взяти, там яка різниця, його все одно не видно.
Так. Не видно. Угу. Everest Light. Спочатку був Everest Vent, ти пам'ятаєш? Тіньові магнітні решітки.
А, ну да, да.
Але зараз прям новиночка-новиночка – це е, світильники від Everest Light, такі єдині в своєму роді у нас в країні. Ну, я такі перший раз бачу. А, полотно прям обтягує весь світильник, ми бачимо тільки цоколь, тільки лампочку.
Ну, це коли юбка світильника, да, можна сказати, є такі світильники конусообразні, і, і в них юбка невеличка, да, і щоб взагалі там не виступала, ну, взагалі метал, да, не виступав від стелі, то його можна повністю за допомогою цієї конструкції, да, там, цих платформ, да, мабуть, як вони називаються.
Так, так, там де закладна і...
А, вони йдуть в комплекті, да, там іде світильник і комплект, да, і там він тоді на одному рівні зі стелею виходить, да?
Так, це повний комплект. Так, цей світильник обтягується повністю полотном і виходить така дюна, як в гіпсокартонній стелі. Такого взагалі не було раніше. А, називається він Дюна Фул, щоб ви знали.
Буквально нещодавно студія промислового дизайну «Форма», да, і компанія, здається, «Європласт», да, Європласт зробили платформи під назвою «Ластівка».
Так, так, так.
Переваги цих платформ, що вони поєднуються між собою і можна зробити там два світильника, чотири світильника найбли, найближче, ну, біля, біля один одного.
Один одного і на однаковому.
Да. Ну, однаковий розмір, да, між ними, якби вже, вже ти не будеш там виміряти, ти скріпив дві платформи і, і окей. Ну, тому що дуже багато зараз дизайнерських об'єктів, там, де, ну, по два світильника стоять, ставлять, і, ну, і якби вони хочуть, щоб вони як можна ближче були на одному, на одному розмірі, скажімо так.
Ну і взагалі, лиття П В Х – це така сфера, так що в ній рідко останнім часом щось відбувається.
Відбувається, да?
І тут е, така новинка. Ну, е, подивимось, ми потестуємо. Е, в наступному відео, не пропустіть, ми потестуємо платформу «Ластівка».
Також з'явилась програма Drive Help в цьому році. Ця програма нова, ну, але в тестовому режимі Виробники, ну, кажуть, що дороблять і вона буде окей. Не знаю, не працював з цією програмою, але, ну, є така новина.
Так, я працювала, але ще давненько, коли вони тільки-тільки розробляли. Тож чекаємо, як воно буде все в фінальному вигляді, бо, ну, теж в нас з П О е, така собі ситуація, так, не дуже багато випускають якісь програм для стельовиків, а тут щось нове, тому я дуже сподіваюся, що вона буде працювати класно. Незмінно та стабільно проводить своє навчання е, платформа Good Hub. Е, і в цьому році відбулось дев'ять, дев'ять Good Hubів по всій Україні. Я, до речі, особисто була на трьох.
Так, я теж був на Гудхабі. Здається, на двох був Гудхабах, да.
На жаль, альтернативних заходів ніхто не проводить. Дуже сумно. А, адже що, знання – це сила, так? <laughs> А не знання – це темрява.
Ну, да. Це чуть світи на роботу. <laughs> Це чуть світи на роботу.
<laughs>
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року компанія Топ-Потолок відкрила шоурум під назвою ProSpace. Вони поєднали, наскільки я знаю, дизайнерів, ну, всіх суміжників.
Угу.
Ну і, мабуть, може, якщо нас запросять, да, то ми з радістю поїхали і подивились, що вони зробили.
Так, візьмемо інтерв'ю, може там вже є якісь перші, так, відгуки, чи як йому взагалі працюється тепер.
Ну, да, взагалі, як вони працюють, да, після відкриття, да, є якісь зміни, да, в їх, в їхній роботі.
<laughs> Так, так. А поки що це все. У наступних випусках ми розглянемо нові матеріали, профілі, можливо, якісь девайси для монтажу. Так, дуже багато їх зараз вийшло.
Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, вам дрібниця, а нам приємно.
Також не забуваємо, завдяки кому ми маємо змогу збиратися тут, знімати відео, взагалі працювати. Дуже дякую нашим хлопцям та дівчатам, які боронять країну. Ми залишимо посилання на банку, кошти з якої будуть переведені нашим хлопцям-стельовикам, які вимушені були сховати свої шпателя, гармати, інструмент і піти на передову.